Добрий вечір. Сьогодні трошки надоїдаю вам своїм відео, вже третє виставляю, але хочеться показати. Дивіться, тоді я вам, як показувала капусту, не показала баночки свої. Тепер я закрила нові. Вони вже трошечки тепленькі. Вже я приготувала цей кошечок. Це я в цьому кошечку ношу в кладовку, складаю на полички. Один раз я візьму, вам покажу, скільки що я вже закрила. Все красиве, все хорошеньке, все таке для здоров'я добре. От, стараюся оцету по мінімуму. В капусту він треба, понімаєте. От, отаку красоту. 8 літрів теж в мене вийшло, так як в прошлий раз, тому що я робила тут вроді би дві чи три порції, я вже точно не помню. Я вже так наловчилася, що вже майже на глаз роблю. Дивіться, яка гарненька кусочками капуста. От. Дуже смачна, рецепт дуже хороший, перевірений, мною перевірений. Дивіться. Бачите? Ну, трошечки википіло, то нічого. Тому що воно стерилізується. Стерилізується 20 хвилин літрової банки. А от тут дальше робота. Як то кажуть, віддихати нема часу. Уже почала я різати. Вже порізала трошки. Тут 3 кілограма у мене кабачків. Буде 800 грам цибулі, 800 грам буде моркви, олійка. Ну, коротше, всі спеції, що треба. І буде ікра. Тому що теж рецепт в мене супер-супер хороший. От. Сили трошечки вже покидають. Зробила каву у 5 годин вечора. Тому що треба все доробити. Хочу зараз це занесу, це дороблю, поставлю, щоб я накриваю одіялом, а потім ще й своєю шубою, щоб воно добре постояло, добре воно, щоб пропарилося, щоб було, бачите, як треба різати. О, потім цибульку, це окремо робиться, а на сковородці, ну, я не на сковородці, у мене така глибока кастрюлька, типа ця, я тільки друга, така глибока, широка і отака от вона, о, як сковородка, тільки ширша. От, щоб зразу все зробити, знаєте. І мушу це все зробити. Зараз вип'ю трошки кави і вперед. Але я рада, вже я тої капусти не закривала, капець скільки. Дуже багато даю чесничку. О, дивіться. Бачите?
Зараз, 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 щоб не побить баночку, бо так ще тепленькі трошки. Так старалась, так старалася, а ще як бахну один раз. Отака капусточка. Її можна потім відкрити. Чуть-чуть тут є олія, але я давала цей раз не в маринад, а прямо положила по 2 ложки столових прямо в банку. Базилік оце, о, бачите, віточка, листочок базиліка виглядає, тут сельдерей є, укроп є. То потім її можна зимою відкрити, видушити часничок, полить олійкою і можна розсолом з огірочків. І от і вам і така, як лінива. А можна і так їсти, тому що вона, ох, смачнюща. Я вже казала прошлый раз, я вже дві баночки відкрила. <laughs> І відкрила, і ще головне, що не можна зупинитися, понімаєте, яка добра. Отака, отаке. Добренько, буду працювати далі. Зараз оце зложу у кошечок свій. Отако зложую стоячи всі баночки і виношу. Тому що в руках не поміститься стільки, а за один раз у кошечку. Трошки тяжко, але нічого. Добренько, щасливенько всім. Зараз на дворі вже скоро ніч. Спокійної ночі, щоб ночі були вже вообще, щоб завжди були спокійні. Щоб вже оця біда ця кінчилася. Все, дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео. Дуже я вдячна вам за це.